It is based on open data from the Smithsonian Institution's Global Volcanism Program.
Графік, який ви бачите зараз на екрані, побудовано за відкритими даними Смітсонівського вулканологічного інституту.
And if we examine the data by individual regions, the graphs become even more revealing.
А якщо подивитися дані по окремих регіонах, то ці графіки ще більш показові.
In the Adrian region, twenty-seven volcanoes, in East Africa, twelve volcanoes, there has been a steady increase in activity, especially over the past twenty years.
В Андійській області, де розташовано двадцять сім вулканів, та у Східній Африці, де розташовано дванадцять вулканів, спостерігається стійке зростання вулканічної активності, особливо за останні двадцять років.
A marked rise in volcanic activity has also been observed in the Sunda Banda Arc region, thirty-nine volcanoes, the Southeast Asia and in Northwest Pacific region, fifty-six volcanoes, particularly in recent years.
Виражене зростання вулканічної активності також фіксується в районі дуги Сунда-Банда, де тридцять дев'ять вулканів, у Південно-Східній Азії, та в північно-західній частині Тихого океану, де п'ятдесят шість вулканів, особливо в останні роки.
Without question, the most potent manifestation of magmatic activity is the Siberian magma plume, located in Russia, which I mention in every one of my addresses.
Безперечно, найпотужнішим проявом магматичної активності є сибірський магматичний плюм, розташований у Росії, про який я згадую в кожному своєму зверненні.
This is a massive stream of superheated magma rising from the Earth's interior towards the crust, spreading beneath the territory of Siberia and covering an area roughly the same size as the Australian continent.
Це величезний потік розпеченої магми, що піднімається з надр землі до кори, розтікається під територією Сибіру та охоплює площу приблизно рівну площі Австралії.
The evolution of the Siberian magma plume represents an immense source of thermal energy.
Еволюція сибірського мантійного плюму є найпотужнішим джерелом теплової енергії.
The plume's heat generates colossal convective flows within the mantle, which influence tectonic processes throughout the entire region.
Нагрівання плюму створює колосальні конвективні потоки в мантії, які впливають на тектонічні процеси в усьому регіоні.